У концертній залі будинку профспілок багатолюдно. Сьогодні тут зібрались представники обох поколінь, і всі вони винуватці свята. Переможці двох літературних конкурсів вголос заявляють: ми пам'ятаємо.
Очень много сочинений поступает. Мы эту акцию не прекращаем. Будем проводить ежегодно, продолжать, чтобы дети знали, что их не забыли.
двадцять вісім учнів з різних куточків Дніпропетровщини стали переможцями літературного конкурсу «Розповім про подвиг». Твори різножанрові, вірші, нариси, оповідання. Головні герої – колишні фронтовики, учасники бойових дій, життя яких розділилось на дві половини – до та після війни. Це звичайні люди, які зробили для своєї країни неможливе. Ціною власного життя здобули довгоочікувану перемогу.
Пам'ять про подвиг має передаватися з покоління в покоління і бути живим свідком історії.
Сучасна молодь знає про війну хіба що з книжок. Та поки що живі ті, хто безпосередньо брав участь у бойових діях, чому б не почути правду, як то кажуть, з перших вуст. Продуктом такого живого спілкування і стали творчі надбання школярів. Кожен з них знайшов у розповіді ветерана щось цікаве для себе. А ось Карину найбільше вразила історія кохання, що так нагадує сценарій фільму.
Была такая ситуация, когда э, ему понравилась девушка очень сильно, э, и он вот спас ее. И вот его поступок того, как девушку он спас, вот это меня очень сильно так.
Війна залишила людей людьми. Під обстрілом любили, закохувались, народжували. Пережити ті страшні часи – це вже подвиг. Тож пам'ятатимемо тих, хто подарував нам чисте небо над головою. Олена Гречко, Владислав Комишин. Деталі.